Я продовжу тему косметологічного, дерматологічного догляду за хронічними дерматозами. І давайте трохи про це вже сьогодні говорили, давайте все-таки сьогодні розберемось, які бувають проблеми шкіри навколо очей. Тобто інколи так буває, що такий пацієнт попадає до нас, хоча він може знову ж таки потрапити і до офтальмолога, але все-таки декілька захворювань, з якими ми тут дуже, дуже часто зустрічаємось, потребують такого специфічного дерматологічного догляду. Ну і основні проблеми, з якими ми можемо стикнутися на нашому прийомі, це є періоральний дерматит з проявами навколо очей. І причому ми всі розуміємо, що саме з ділянки шкіри навколо очей може з'являтися і періоральний дерматит. Вірусні, бактеріальні інфекції, деякі прояви псоріазу та атопічного дерматиту на шкірі повік. І також є низка незапальних захворювань, які також ми зараз трохи з них розберемося. Давайте згадаємо, значить, щодо періорального дерматиту. Є безліч факторів, які можуть провокувати появу періорального дерматиту, але все-таки дуже часто так буває, що тут треба провести спочатку якусь диференційну діагностику якраз з контактним дерматитом, тому що дуже часто пацієнти, вони самостійно беруть або кортикостероїд, або радить їм фармацевт, і знову ж таки це викликає погіршення перебігу якраз саме періорального дерматиту. Ну, щодо інших факторів виникнення періорального дерматиту, то ми всі добре знаємо, що це або на першому місці все-таки це застосування кортикостероїдів, і дуже часто з'являються саме пацієнти, я думаю, що у вас так само, які користуються навіть роками цими кортикостероїдами і приходять з такою, ну, достатньо серйозно вираженою картиною періорального дерматиту, в тому числі і шкіри навколо очей. Крім того, це прийом безліч препаратів може провокувати появу періорального дерматиту. Ну, насамперед, це препарати, які впливають на статеві функції, тобто це протизаплідні засоби, деякі гормони, а також зловживання ліків, які містять йод, наприклад, або якісь людина приймає перелік вітамінів, в які входить, наприклад, йод, і додатково приймає, наприклад, йодомарин, що давно у нас досить часто зустрічається така ситуація. Або зловживання фторованими пастами для відбілювання і різними стоматологічними засобами, знову ж таки, з метою відбілювання. Ну, ми всі розуміємо, що перша тактика – це припинення застосування того засобу, який спровокував виникнення, знову ж таки, періорального дерматиту. Якщо гостра стадія, то ми всі по класиці дерматології використовуємо спочатку примочки, а потім вибираємо один із засобів, які йдуть по протоколу, або це буде, знову ж таки, препарати на основі метронідазолу, знову ж таки, або 1, або 0,75%, які містять метронідазол. І препаратом вибору також можуть бути топічні інгібітори кальциневрину і азелаїнова кислота. І при неефективності ми будемо використовувати, знову ж таки, системні антибіотики. Ну, тут, знову ж таки, ми самі вибираємо, коли це потрібно застосовувати, коли ми бачимо, що дійсна проблема, ну, буде довго Турбувати нашого пацієнта. Схожа ситуація може бути, коли є окремо демодекоз повік. Ну, найчастіше він окремо як самостійна така нозологічна одиниця зустрічається достатньо рідко, але переважно більшості це ті прояви блефарокон'юнктивіту і періорбікулярного дерматиту, які також дуже погано піддаються корекції. Він може, на перший погляд, знову ж таки нагадувати періоральний дерматит, але може і поєднуватись з висипом на обличчя. Але все ж таки пользу саме демодекозного блефарокон'юнктивіту буде нам казати якраз от виражений свербіж. Якщо періоральний дерматит, він може не мати прояви у вигляді свербіжу, а тут якраз буде свербіж, який буде підсилюватися після, наприклад, умивання гарячою водою, або, знову ж таки, при потраплянні в тепло, і це, знову ж таки, пов'язано з діяльністю кліщів роду демодекс. Відчуття печіння, і людина така завжди скаже, що зранку, коли вона просипається, вона бачить якийсь вміст в кутках ока, тобто завжди ми про це питаємо, чи є якісь там виділення саме, які людина, наприклад, протягом дня може не помічати, а вранці вона помітить там, ну, як кажуть, ну, пацієнти кажуть, що да, очі там закисають, тобто тоді ми будемо розуміти, що тут якраз є інфекція. Ну, патогенезі тут має низка факторів. Місця все-таки це порушення водно-ліпідної мантії, порушення мікробіоценозу. Якраз от і локальна імуносупресія, яка, знову ж таки, могла виникнути і внаслідок або приєднання якоїсь іншої флори, це буде вже порушення колонізаційної резистентності, або, знову ж таки, при використанні кортикостероїдів не проблемі. Ну, що ми з таким пацієнтам можемо призначити? Це обов'язкова місцева обробка країв повік, тобто або спеціальними засобами, або, знову ж таки, антисептичним розчином, але який не містить спірту. І нанесення якраз топічного засобу з метронідазолом по краю росту повік. І, знову ж таки, на цей період треба виключити якісь теплові або процедури, які пов'язані з гарячою водою. Офтальморозацеа, Лідія Денисовна сьогодні вже казала про це захворювання, але знову ж таки тут хочу нагадати, що вона може передувати якраз появі розацеа на обличчі. І особливо це стосується чоловіків. Якщо ми розуміємо, що у жінок розацеа може виникати в більш ранньому віці, то у чоловіків вона має такі більш агресивні прояви і саме може починатись з проявів починатись з очей. І щодо діагностиці, то тут треба завжди розпитати, чи є фотофобія у пацієнтів, тобто реагує він на яскраве світло, на ультрафіолет, і знову ж таки це може супроводжуватися не тільки свербежем, але й печінням. І от якраз коли ми будемо бачити такі прояви, Клінічними буде призначення якраз лінійки Демолан. І от якраз гель Демолан, який ми всі добре знаємо і вже більше ніж 15 років використовуємо, якраз і містить метронідазол, який буде доречний і при першій лінії терапії і періорального дерматиту, і демодекозного, і розацейного ураження шкіри повік. Тобто він, крім метронідазолу, містить срібло. Ми знаємо, що це додає якраз і протизапальної активності, підсилює метронідазол, і якраз от органічна сірка, вона регулює діяльність сальної залози, тобто лікування якраз буде таким адекватним і патогенетичним. І для зняття макіяжа, або якщо чоловік, коли він має прояви на обличчі, ми можемо таким самим пацієнтам, знову ж таки, при періоральному, особливо дерматиті, порекомендувати мило 3 в 1, який також не містить агресивних компонентів. І ми бачимо, що на етапі навіть очищення завдяки рослинним екстрактам, які будуть регулювати діяльність сальної залози гексамідіну, якраз буде створюватись така протизапальна і антимікробна композиція. І лосьйон, він не містить спирту з цієї ж лінійки, і можна обробляти після вмивання обличчя, якщо пацієнт має висипи на обличчі, при тому ж періоральному дерматиті, або обробляти краї повік перед нанесенням основного препарату. І всі ці засоби ми рекомендуємо використовувати не менше ніж місяць, і потім пацієнти у нас навіть інколи роками їх використовують, ну, інколи відходячи або час від часу, наприклад, декілька разів на тиждень, якщо захворювання має такий затяжний або хронічний перебіг. І ще декілька слів про інші захворювання періорбікулярної ділянки. Це, знову ж таки, простий іритантний дерматит, тобто коли він, ми всі добре розуміємо, виникає після прямої дії якогось подразнюючого агенту. Що тут важливо завжди пам'ятати, що якраз тут можна пацієнту саме головне порекомендувати не застосовувати стероїд саме при цій патології, тому що він пройде самостійно, тому що саме простий дерматит, він інколи може мати і такий більш легкий перебіг, і можемо обійтися або примочками якимись там з нейтральним засобом, з тим самим чаєм. Головне тут не нашкодити, не використовувати якісь агресивні методи. Псоріаз може мати прояви і на повіках. Ну, тут ми завжди маємо питати пацієнта, чи мав він в анамнезі інші висипання на інших ділянках тіла, або мав в анамнезі псоріаз. Ізольована буває дуже рідко на повіках, дуже часто супроводжує псоріаз саме волосистої частини голови, який може бути окремим, ну, єдиним проявом псоріазу. Ну, загострення в осінньо-зимовий період переважно більшості мають такі пацієнти, і шкіра тут буде суха і з лущенням. І якраз чим це небезпечна ситуація, тому що, знову ж таки, якщо призначать кортикостероїд, пацієнти будуть його використовувати тривало, і потім це буде ускладнюватися іншою проблемою, про яку ми вже сьогодні говорили. І тут є ризик виникнення увеїту, тобто тому таким пацієнтам дуже, дуже бережно треба призначати якийсь косметичний догляд. І пацієнти з атопічним дерматитом можуть мати прояви на повіках, тобто, але це переважно більшості підлітки або молоді дорослі люди, тобто Також у дітей так само це може бути, але завжди в анамнезі ми розпитаємо, чи були якісь прояви і на інших ділянках шкіри. І що характерно для цього саме, крім ну, почервоніння, лущення, знову ж таки, і сухої шкіри, тут буде набряклість завжди. Тобто тут ми будемо розуміти, що да, це прояв алергічного характеру або один із проявів атопічного дерматиту. Ну і по тактиці ведення тільки, знову ж таки, ніяких кортикостероїдів, топічні інгібітори кальциневрину, якщо буде потребувати саме стан шкіри, тобто антигістамінні засоби і все за протоколом. І ми всі розуміємо, що саме на шкірі обличчя можуть бути і прояви незапального характеру, такі як бородавки, які можуть бути від дрібненьких таких фокальних до пласких або фокальних епідермальних дисплазій, які можуть мати достатньо великі розміри. І контагіозний молюск, але на відміну від бородавок, він завжди може мати таку більш ну, розповсюдженість, таку широку. І ми також знаємо по клінічній картині, це будуть вже такі папули, ну, так само незапального характеру, ластовкоподібним вдавленням і можуть мати таке фокальне запалення по краю. Міліуми так само можуть спочатку прийняті або за контагіозний молюск, але ми розуміємо, що це якраз є кісти по природі свої кісти сальних залоз, вони ніколи, крім того, якщо їх пацієнт спеціально там чимось, ну, не ковиряє, грубо кажучи, то вони не будуть мати запальних ознак. І можуть виникати спонтанно або після, знову ж таки, після літніх періодів, тому що ультрафіолет він має місце якраз в патогенезі цього. І якщо ми приймаємо рішення з цими захворюваннями, з цими патологіями, або їх видаляти радіохвильовим методом, або кріодеструкцією, знову ж таки постає питання, чим обробляти шкіру, який догляд після цих втручань. І до вашої уваги якраз два препарати, які також входять до лінійки Демла, це блефарогель номер 1 і номер 2. Якщо диференціювати, коли які призначити, тобто перший містить гіалуронову кислоту і сірку, тобто він має бактерицидну антисептичну дію, тобто або ми його призначаємо після видалення, якщо ми їм провели якісь там хірургічні, радіохірургічні маніпуляції, або знову ж таки, коли, наприклад, у пацієнта атопічний дерматит і має і є і ризик виникнення якогось вторинного запалення. І от блефарогель другий можна призначати знову при простому іритантному контактному дерматиті, як другий етап, або знову ж таки після зняття гострих процесів при тому ж псоріазі, атопічному дерматиті, коли знову ж таки треба підтримати достатнє зволоження шкіри і не пошкодити мікробіоценоз саме на цій ділянці. І декілька слів про акнеподібні дерматози, які також можуть мати прояви і на шкірі повік, і на обличчі. Але ми розуміємо, що акнеподобні дерматози, вони відрізняються від акне тим, що вони можуть виникати спонтанно, тобто не обов'язково ці вікові періоди вони Дотримуються цих вікових періодів, або і мають такі мономорфні висипи, виникають дуже різко на різних ділянках тіла і ніколи і завжди знаходяться на якомусь однаковому етапі розвитку. Якщо ми розуміємо, при акне можуть бути комедони, закриті, відкриті, то тут будуть майже однакові ці от висипи. Можуть бути ятрогенні, тобто при призначенні будь-яких ліків, приблизно от тільки що ми з вами говорили при периоральному дерматиті, але тут має місце ще, знову ж таки, або зловживання кортикостероїдів, в тому числі для системного застосування, тому що, знову ж таки, вони будуть мати місце акногенна дія, тобто за рахунок пригнічення місцевого, в тому числі імунітету, і не тільки локального, або зловживання препаратами йоду або інших галогенів, які, знову ж таки, виділяються через сальні залози. І щодо медикаментозного акне, то все це так само відноситься до акнеподібних дерматозів. І якщо ми подивимось на список препаратів, то тут навіть є і наші препарати, які ми застосовуємо при інших захворюваннях, які потребують саме системної терапії. Тому завжди треба пам'ятати, і коли приходить такий хворий, розпитати, чи не приймає він або починаючи з вітамінів, або по будь-якій іншій проблемі на постійній основі якісь препарати. І ми бачимо, починаючи від кортикостероїдів, закінчуючи вітамінами і препаратів для лікування щитоподібної залози. Ну, а більшість пацієнтів щось таке доприймає, тому може мати такі прояви по типу акнеподібних дерматозів. І окремо декілька слів про інші також дерматози, які відносяться до акнеподібних. Наприклад, хлоракне, і зараз побільшає випадки, як і серед, ну, внаслідок ведення бойових дій. Саме є свіжі випадки якраз прояви хлоракне серед військових, також, ну, серед населення, які проживають якраз на той території, де ведуться активні бойові дії внаслідок контакту якраз парами хлору. Вони спочатку утворюють комедони, а потім на тому місці розвиваються кісти і рубці. Так що таких хворих зараз побільше, ми теж маємо про це пам'ятати. Бодібілдингова акне також може виникати не тільки у спортсменів, а також є певна низка пацієнтів, які приймають андрогени з інших питань, знову ж таки, з метою коригування гормональних якихось дисфункцій. І також оці от саме прояви, вони потребують уваги, тому що стандартні протоколи акне на них ніяк не діють. Схожу клінічну картину, але знову ж таки ми маємо диференціювати, це може мати стеатоцистома, але ми тут маємо пам'ятати, що вона має спадкову природу, і все-таки воно не запального характеру, а спочатку утворюються такі кістозні вузлики, які можуть знову ж таки імітувати на перших своїх проявах акне. І два захворювання, які достатньо до рідкісних відносяться, це акне, варіоліформне акне, яке може виникати спонтанно, природа його невідома достеменно, але вона проявляється якраз такими невеличкими папулами, які можуть мати пупкоподібне вдавлення і мати вигляд такого пухирця. Але вони завжди вкриваються скоринкою і інколи може бути прийнята за інший дерматоз, наприклад, це ті ж самі екскорійовані акне, тому що воно викликає достатньо такий сильний свербіж у пацієнтів, і зазвичай це пацієнти якраз такого середнього віку від 30 до 60, тому інколи ми проводимо діагностику саме, чи не буде то екскорійоване акне. Акне, некротичне акне – це є також під видом варіоліформного акне. В переважній більшості зустрічається у жінок і на межі якраз росту волосся волосистої частини голови, і на шиї, і знову ж таки супроводжується свербежем і вкривається скоринкою. Так само невідомої природи, і знову ж таки інколи хворі роздирають до такого ступеню ці утворення до рубцювання, і інколи воно потребує навіть якоїсь корекції в плані психоневролога або препаратів, які саме забирають цей свербіж. І окремо можна виділити пітироспоральний або маласезія фолікуліт, який знову ж таки може імітувати запалення по типу акне, але воно завжди супроводжується, інколи воно лікується як стійке акне, але все-таки воно супроводжується лущенням, відсутністю комедонів. Тобто, як ми пам'ятаємо, що всі акнеїформні дерматози, вони характеризуються відсутністю комедонів, і обмежене запалення із свербежем. І завжди воно асоціюється якраз з діяльністю родів грибов маласезії. У таких хворих можуть бути якісь ендокринні порушення або прийом препаратів, які, знову ж таки, впливають на синтез полових гормонів. Ну, щодо тактики ведення таких пацієнтів, то ми розуміємо, то забрати той фактор, який спричинив це захворювання, гостру стадію також примочками. І серія, яка вам всім добре відома, це серія Stop Demodex, яка також більш 15 років використовується, яка містить всі препарати, починаючи від вмивання до шампунів, які якраз при маласезія фолікулітів може бути використаний, але також активні компоненти, тут є метронідазол і йогурт, якраз от вони всі синергії і мають таку потужну протизапальну дію, і рослинні екстракти, вони будуть коригувати якраз діяльність сальної залози. І також просто відносно нові препарати, про які ми можемо забувати, що якраз у таких пацієнтів треба по максимуму некомедогенну косметику використовувати, тобто якраз тут можна для щоденного використання порекомендувати крем, який буде містити глюконат цинку і цитрат срібла, і ми розуміємо, що крім протизапальної дії, це буде коригувати якраз цю сальну Діяльність сальної залози. І можна використовувати в якості противорецидивного догляду. Маску дуже люблять підлітки у нас, тобто це такий додатковий догляд. І що тут дуже цікаво, якраз тут є сірка. От якраз сірка з цинком, декілька видів цинку, вона буде містити ту протизапальну дію, і якраз навіть після чисток, якщо в кабінеті ви щось проводите, дуже потужна така освітлююча дія, тобто обличчя одразу, ну, набуває такого нормального кольору, і тобто всі підлітки довольні і користуються на постійній основі вдома як додатковий догляд. І останній препарат з цієї лінійки, який також відносно новий, це капсули. І що тут дуже цікаво, крім інозитолу, який має вплив, починаючи від синтезу інсуліну, закінчуючи знову ж таки відновленням шкіри, тобто тут містить МСМ екстракт, тобто це знову ж таки особливо від сірки, який регулює діяльність сальної залози середини, містить якраз гриби оці от роду Герильціум і рейші, які мають імуномодулюючу дію. Тобто якраз це патогенетична обумовлена і крім додаткова корекція мікрофлори, в тому числі і на поверхні шкіри, буде регулювати якраз патогенетичну діяльність сальної залози. Ну, таким чином, щоб підсумувати, можна сказати, що будь-яке захворювання, воно потребує завжди такого ретельного, нашої ретельної уваги до пацієнта, і от використання якраз адекватного дерматологічного догляду і буде тим помічником, який, знову ж таки, покращить якість життя хворих. Дуже дякую за увагу.